День новий прийшов до нас, і сьогодні сяє сонце. Я вітаю, друзі, вас з новим днем і новим тижнем. Доброго ранку, любі малята, наші хлопчики й дівчата.
Привіт, малята! Мене звати Даринка, і сьогодні я запрошую вас на екскурсію до пташиного двору. Тож часу не гаємо, в автобус сідаємо, рушаємо. А щоб не нудьгувати, давайте промовимо чистомовки. Сі, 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 їдемо в автобусі. Ло, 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 нам всім весело. Ір, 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 їдемо на пташиний двір. Хи, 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 нас зустрінуть свійські птахи. Ось ми й приїхали. Подивіться, кого ви бачите тут? Так, це птахи, їх називають домашні або свійські. Це гуска і гусенята. Це індичка і індиченята. Це качка і каченята. А хто це? Так, це квочка зі своїми маленькими курчатами. Про них є дуже гарний віршик Катерини Перелісної «Квочка та курчата». Прослухайте його. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка ще й малі, от такі завбільшки від землі. Дітки, скажіть, як називається вірш? Вірш називається «Квочка та курчата». А хто автор вірша? Автор вірша Катерина Перелісна. Хто ходив по двору? Курочка. Кого водила курочка? Дітвору, курчаток. Які були курчатка за розміром?
Так, малі. А що означає отакі завбільшки від землі? Це означає, що курчатка маленькі. Малята, давайте вивчимо вірш за допомогою малюнків підказок. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка, ще й малі. Отакі завбільшки від землі. Зараз я ще раз прочитаю вірш, а ви повторюйте за мною. Катерина Перелісна, Квочка та курчата. Ой, ходила курочка по двору, та водила курочка дітвору. А то все курчаточка, ще й малі, отакі завбільшки від землі. Сподіваюсь, у вас все вийшло, мої маленькі друзі, і ви запам'ятали вірш про квочку та курчат. Час повертатися. Сідаємо в автобус. До нових зустрічей, малята! До побачення!